155 мм гармата краб, самохідна установка. Максимальний дальність стрільби це 40 км активно-реактивним снарядом. Ефективна дальність, яку я застосовую, то це десь в районі 25, 28 і 20 км. Гармата себе дуже добре зарекомендувала. Підрозділу подобається мені також і дуже влучно стріляє. Урожає. Противника підтримує дії піхоти. Гармата самоприв'язується і уражає цілі. Ну і також калібр більший, тобто потужніший буде розрив, несе більше втрат ворогу і дальність стрільби. Ну і решта удобств. Гармата існова зразка, так що тут вже передбачено багато удобств, такі як там оберіг салона, okay. Okay. людям комфортно працювати, чайник є, навіть може чаю собі випити. <звук> Наяв ну, Сьогодні працювали по цілям. Зараз друга половина дня, так що вже витрата снарядів. У нас була вже в районі 50 снарядів. Працювала як на дальні, так і на ближній цілі арсами та звичайними снарядами. Ну і По роботі сьогодні особливо тако, це використання чотирьох екскалібрів. Було знищено самохідну установку 2019, 19 два влучення в неї. Дуже багато роботи, плідно всі працюємо. І просто я не встигаю рахувати і знищено ворога, перебито техніки. Щоденно. Щоденно в нас є попадання по цілях, підкоригування, все працюємо, все влучно. Снаряди летять прямо в ціль.